Доброго дня. Е, Друзі, сьогодні відео такого плана. Сьогодні планую е, диск культивувати, вірніше, під посів. Але перед тим, як набирати, е, ой, перед тим, як ще ранувато, воно ще ось роса, як бачимо, ось проїхав, роса не спала, то треба ячмінь, зм- е, на- намолоть ячменю і завести людині, просить людина п'ять мішків. Ну, ячмень, але щоб змололи, то мелим ячмінь. Ось такий, таке в мене Д К У. Міша.
Слава Україні!
Героям слава.
Да.
Отак, на два мішки. Д К У безрешетне. Д К У моц... моцне, двигун сім з половиною кіловат. Так, отаке. Таке здання невеличке. Так. Міша вийшов з коми вже. О. Комусь поплохело, он скора помощь, якщо бачимо. Так, хорошо. Е, Пізніше включуся. Так, виїхав, культивірую. Як бачимо, ось так виходить. Ось таке зелене було. А це після культивації. Погано виходить. Майже зелені нема. Майже вбирай. Це, як я говорив, тут оранки не було. Дисковка і перед посівом культивація. Якщо все нормально, завтра будемо сіяти. Ось так виходить. Як бачимо. Нормально вбира зелені. Скільки, скільки було, скільки є, майже немає. Ну, це ячмінь, він мороз ударить, він пропаде. Нічого страшного тут немає. Так, ну пізніше включуся. Є ще невеличка рекламка буде. Включуся.
Так, друзі, як обіщав, рекламка невеличка. Я взагалі тут викидав, було воно в моїх роликах це колесо. Ця людина вже привезла мені додому. Ось таке колесо з Т сто п'ятдесят прицепа. Ну, процентів дев'яносто ще. Вірніше, не колесо, а скат і камера. Таке. Процентів дев'яносто ще остатку. Таке. Не тріщин, не порізів нема. І, і ось отака подкачка. Як мені сказали, це вона от Т двадцять п'ять, Т сорок, Т шістнадцять. Тут немає ручної подкачки, автоматична. Вона нова і вона совдеповська. Ціна її, коротше, предлагайте, скільки ціна. Колесо п'ять тисяч торг, а, а це він сказав, це теж не моє, це людина предлагає. Це, ну, коротше, предлагайте свою ціну. Воно нове, воно совдеповське, просто нема цієї ручної подкачки. Все. Ну і, як ще ви знаєте, вже в моїх роликах є Іфа продається, кун продається, вибачаю, що вітер, мікрофона немає. Кун теж в моїх роликах був. Ось. Трубки, шланги, пальці, все є. Знятий з робочого трактора. Центрофуга крутиться, вже перестала. Так, е, друзі, день другий. Вчора не попав в Переяслав, відео викинуть не вийшло, так як, е, так як цей. Ну, тут інтернету в селі нема. Ночував я тут. Ось. В принципі, осталось тут ось дуже густе, напевно, прийдеться дискувати оце. Не вийде, тільки скультивувати. Ось, бо дуже ячмінь густий. Поки оце тут на день хватить сіять. Поки бим ось десь сват поїхав у сусіднє село сіять, посіять, будем, будем сіять моє. Ось такі діла.
А це, до речі, будка серед городу. Це скважина. Так як, ой, так як викопав ось копанку. Раніше тут вода була постійно, а це викопав ось в районі чотирьох метрів. Ось як бачимо, а води нема. О, то я підкачував поначалу, а тоді стало економічно невигодно, буде дорога риба. Заросло воно. Та я вже сюди три роки не являвся. А, о, даже вода є. Значить, появилась вода. Ось як бачимо. А не було. Це дощі так появилась. Так, хорошо, буду сіяти. А, е, лайки ж, лайки не забуваємо ставити. Ну і, і понятно ж, підписуватися. Оце це, із цим зеленим МТЗом підписки появились. Не знаю, що воно дає, ну, якщо можна, підписуйтесь. Так, все, включусь. Так, а також ще ж є ось гідробак з усім у зборі, з фільтрами, ай, з розпределителем. Ну, коротше, все в зборі. Є тут така там лобовина, чи як воно правильно. Лонжерони. Так, есть. Колеса есть. Такий собі. Тут диск нормальний, але він узький. Тут диск широкий, але ж він варений. Забор той, що ми робили, новий. Так, це прицеповське не продається. Тут, в принципі, нема що продавати, уже воно лисе. І ще є на продаж коробка. Не хочу відкривати. Шестерні нормальні. Ціна її п'ятнадцять тисяч гривень. В принципі, це ціна, ціна корпуса. Що кому цікаво, вона в зборі знята з робочого трактора. І є ще, ще один ось гідробак. Це старого образця, той нового. А це старого, тут фільтр старого образця.
Так, все, на цьому все. Буде щось цікаве, включуся. Так, сіємо пшеничку. Трошки тут багатенько ячменю, ну нічого, він вимерзне. Сват сіє. Така в нас сівалка. Із С З три шість урізали дві сторони, два і вісім захват її. Ось така сівалочка. Вже п'ять років працює, нарікань немає. Так. Ось так виходить. Так, все. На цьому все. Підписуємось, лайкаємо. Все, до побачення.